Що ви, босячки, а? Босячки. Босячки. Всім доброго вечора. Слава Україні! З вами знову Шелудько і мої свині. Так що, друзі, посправлявся по господарству. Вже рішив виключити світло. А тоді думаю, ай да, зніму відосик для свого підписника Кирила із Харківської області, який ну дуже-дуже сильно до мене набивався, щоб він у мене вже був неодноразово і брав у мене вже поросят. І дуже хоче рижих поросят. Ну, рижих поросят як такових немає. А потім побачив відео, що я сказав, що оця група поросят, хто дивиться, да, вже клітка стає менша, менша, менша. Хоч тут розміри у нас три на два сімдесят, мабуть, ну щось таке. Тобто зараз перемірювати не буду, але така ще маленька і з кожним днем все менше і менше місця. Тобто е- я говорив, що тут їх у нас виходить тринадцять було виводку, двоє рижих воно ми перекинули менших відбросів общества на один кабанчик, і воно там воно другий кабанчик. Тобто це з тої групи, хто пам'ятає від рижої свинки. Ті поросята не продаються, там група вже рівна. Один тільки кабанчик я пообіцяв Олегу із Лукашів Боровику ще з весни. От, і більш нікому нічого з тої групи не продаю. Тобто по продажі поросят. Частенько мені пишуть, як записатися до тебе в очередь. Ну, по-перше, я не займаюся продажем поросят. Е, якщо в мене є лишка, я їх продаю. Але на даний момент, в принципі, в цьому немає нагальної проблеми, щоб робити якусь афішу, тому що є вже ті люди, які колись у мене брали і постійно мені дзвонять і говорять, якщо в тебе щось буде, то будь ласка. І тут е, Кирюха подивився відео, оба, каже, оба, п'яток лишніх буде, я в тебе їх заберу. Тобто Кирил приїде десь із понеділка і забере у мене поросят. Якраз ми цю клітку вже е, трошки розрідемо. Залишиться у нас десять поросят. І там у нас залишилося ще два кабанчика. Якраз за дві неділі ми спустошимо на таранчук, приготуємо клітку, і ця клітка у нас вже переїде туди. Ну а сюди переженемо більш за все мазуху. Їхня мамка так і не прийшла в охоту. От, будемо чекати. В принципі, мені не к спеху. О, на даний момент зараз не ставлю ставку, то раніше там переживав, ой, там, щоб загуляли, щоб поросята були, щоб можна було щось продати. На даний момент е, достатньо цього, є багато роботи, яку треба робити поза кадром і І вона не дуже ціниться, але ми її робимо. Тобто ми як рухалися в напрямку допомоги Збройних сил України, так і рухаємося. У нас свиней хватає, щоб забезпечити себе, хватає. Тобто ми так і працювали для того, щоб забезпечити себе відгодівлею. Ну і понятно, що воно як би там даже навіть ті люди, які продають поросят, то е, завжди меншенькі залишаються, а більшенькі продаються, тому що меншенькі дрищики там чи грижовики. Але ті люди, які все продають, то вони буває продають, е, ну, роблять якусь знижку і також його продають. Цінова політика е, три тисячі гривень. І Кирил мені вже подзвонив, сказав, дві тисячі гривень, будь ласка, доложи до автомобіля на п'ятдесят восьму бригаду, а я приїду, тобі віддам. Так що, друзі, ну така у нас продажа поросят. Ципки — це також болюча тема, так як вона була, так і є. Вон якраз працюють поросята з ципком. О, зараз переведу. Опа. Ну, побачили мене, покинули. Тобто поросята ципок для того, щоб їм дурні думки не лізли в голову. Тобто сидять собі да й жують. Корито все навіть не прикручене, їм просто воно по барабану. А коли у свиней е, їм нема чим зайнятися, то вони зривають поли або немає їсти і води, то вони потім роблять шкоду. Так що ципочок — це дуже хороша штука. Цей раз проглистували поросят порошком альбендазолом, наколотили е, в, корму, в кормовій базі з розрахунку, кажись, там іде один грам на десять кілограм. Ну, проглистували, повторочку зробимо, ну, наче глистів не бачили. І раз у, раз у три місяці це все діло робимо. Так що працюємо, ну так повбирали, повичищали. Хтось там любить подивитися, як какашки гребемо. В принципі, гребемо, за мене їх ніхто ніколи не гріб і не гребе. Це як я їду на схід, а завтра, якщо все буде добре, то поїдемо на Харків і в інші міста, тобто з Харкова заїдемо. І ми будемо їхати не в госпіталь стаціонарний, а все-таки це передвижний госпіталь, який знаходиться безпосередньо в районі бойових дій. І виїдуть хлопці, ми їм передамо всі речі, крім ноші, які в нас є. Сказали, такі ноші, ті, що на колесах, їм не потрібні. Е, каже, навіщо ми будемо їх забирати, якщо вони нам не потрібні, і ми, ну, просто десь, можливо, комусь вони більше потрібні будуть. Так що, друзі, ну, от така у нас канітель. Ці теж борсюки. Е, сильно багато зараз тирси теж не насипаю. Зараз, значить, дні е, такі тепленькі, а о, ніч прохолодна. І свині почали гарненько їсточки. Ну, це вже теж майбутній таранчук, доволі вже такі непогані свинки. З цієї групи поросят е, купляв у мене сусід Андрій Коба. Зараз бороне неньку Україну, а дядько його е, годує цих поросят і допомагає в три родини, ну, в три сім'ї. Вчора був у мене. Так що, Андрюха, якщо дивишся відео, комбікорм я дав, е, і все буде добре. Так що, ну, по-іншому ніяк. Тобто підтримуємо один одного.
Що ви, валердосики? Ще одні валердосики. О, все нормально, теж кількість харчів вже збільшується. Їмо. Значить, ростемо. Ну, осінь вона є осінь. Ну і малишата воно. Залізли як на пісочницю і лупашить. Тепло тут, все нормально, так що без брудера. Напольним методом. Доволі непогано. Тут видно, що тепло за рахунок двох лампочок і двох е- фонарів. Наганяємо температуру. Так що домашнє господарство ніхто не відміняв. Вон лежать як мертві. Ноги пооткидали, не хочу просто заходити, бо в тапочках тирса зараз поприлипає. О, наступив воно на голову і воно проснулося. Оп, не знаю, там видно чи ні. Оп, зараз оце ще лежить таке, наче мертве. Ну, воно живе. Ой! А ну, розбудіть його. Я ж кажу, що воно живе. <laughs> Так що, друзі, отакі діла. Так що вечір. Вечір. Посправлялися. Зараз туди-сюди. Обмиваємося і працюємо далі. Завтра п'ятниця, стріму не буде, більш за все буде в неділю. О, тому що завтра видвигаємося. Не знаю, як ще видвигаємося, тому що, тому що ще Глорія Мігеровна не розпоросилась. Не знаю, як правильно мені поступити в тій чи іншій ситуації. Алло, ти встаєш чи ні? Алло. О, а то подумають, що мертве. Ну, а ці взагалі красотуни. З такому, в такому віці вони вже набирають вагу більше, ніж сто грам в добу. І коли температурний режим в нормі, коли приміщення не дуже тісне, то курчата краще ростуть. Ну, отак. Недавно ми все знімали, важили. Ну, я думаю, вже приїду з сходу, зробимо контрольне зважування. Так що от такі у нас справи. Так що на цьому буду завершувати відео по екскурсії по господарству. Невеличка у нас кількість, тут більше сотеньки бройлерів, там двісті п'ятдесят перепілочок. Ну і трошечки є свиней. Ось таке домашнє господарство, за рахунок якого можна жити. Самому реалізувати і можна жити. Чи виживати. І на даний момент можна від себе відщипувати і допомагати Збройним силам України. Як писала мені одна жінка, подивишся на вас, мотивуєшся, тримаєшся, поїдеш на базар якусь курку, качку продаси, якусь картоплю і можуть задонатити якусь сотеньку. Так що донатів малих не буває.
Можна підтримати просто морально, можна йти сітки плести, можна робити окопні свічки, можна багато-багато різних речей робити, об'єднуватися і готувати смаколики, коли їдемо на схід, ну ми там чи хтось інший. Так що так. Так що, друзі, сонечко он заходить. Видно, а воно з другої сторони. З тої сторони, зараз покажу. Там. Оп. Так що на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте наші Збройні Сили України. Немає різниці кого е, і де, тому що всі вони для нас наші. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока.